Всім привіт! Продовжується грибний сезон. Пізна осінь. Скоро зима. І так я збираю пеньки, моховики, білі гриби. Ось такі рядівки димчаті. Або у нас кажуть на них гливи. Дехто каже, що то не глива, що то рядівка або говорушка. У нас в селі кажуть, що то гливи. Гливи є по деревах і є такі он. Нехай буде рядівка. От вони ростуть такі. Це є ще трошки інакше. Є такі з грубими ногами, дуже красиві. Ті рядівочки, говорушки, так звані гливи. Але димчаті такі, вони такі сіруваті, як дим. Ну так, нормальні. В Росії говорушки кажуть. У нас можна і гливи казати, а можна рядівки. Ось такі гриби. Треба їх відварювати, щоб не отравитись. Це гриб низької якості. Так що, якщо берете їх, то відварюйте добре. А тоді вже можна їсти. Появилось сонечко. Я трошки зігрівся, вже назбирав отакі грибочків, і моховички, і опенючки. Там ще он є кульочок. У мене трошки далі. Гриби є різні. Знайшов білих. Так що в ліс можна йти збирати, тільки одягатись тепло. А то я добре не вдягнувся. От пес щось побачив, напевно, кабани. Срака йолки. Треба відходити.